Спросоння прокидайся разом з нами. Ранкова пташка.
Вітаю вас, друзі! Це програма «Ранкова пташка». Створення безпечного освітнього простору у школі, захист прав учнів та вчителів із врахуванням викликів воєнного часу, актуальні питання у діяльності закладів освіти усієї України. І сьогодні Державна служба якості освіти України спільно із управлінням Державної служби якості освіти Івано-Франківській області проведуть форум «Цифрова трансформація. Нові можливості для забезпечення якості освіти». Серед тем, зокрема, обговорюватимуть тему забезпечення прав учасників освітнього процесу. Докладніше будемо дізнаватися у програмі «Ранкова пташка». І сьогодні до нас на Радіо Вежа завітала пані Олена Святенко, заступник директора департаменту начальник управління роботи із закладами загальної середньої та дошкільної освіти Департаменту інституційного аудиту Державної служби якості освіти України, а також спікер форуму. Олена Володимирівна, доброго ранку.
Доброго ранку.
Як розпочали сьогоднішній ранок?
Не дуже добре, тому що була тривога. А взагалі сонце за вікном, попереду цікавий захід, тому я думаю, що все буде добре.
Обов'язково і дякуємо нашим відважним захисникам України за цей новий день, за те, що маємо можливість жити, працювати, творити і кожен на своєму місці робити важливу справу задля наближення перемоги. Будемо говорити про форум, які питання сьогодні розглядатимете. Зокрема, в чому полягають повноваження служби щодо захисту прав учасників освітнього процесу?
Державна служба якості освіти України і її територіальні органи, які створені в кожній області України, стоять на захисті прав учасників освітнього процесу. І для цього в нас є, власне, повноваження і певні процедури, які ми можемо здійснювати. Перш за все, якщо ми говоримо про заклади загальної середньої освіти, то це проведення інституційного аудиту. Це нова процедура, під час якого зовнішні експерти, це зовсім незнайомі для закладу освіти люди, впродовж певного періоду від п'яти до десяти днів вивчають організацію освітнього процесу в закладі, вивчають освітнє середовище, психологічний клімат, як працюють педагоги, які настрої в колективі, спілкуються з учасниками освітнього процесу, проводять інтерв'ю, проводять анкетування, також вивчають документацію. І такий комплексний зовнішній аналіз дає можливість зробити висновок і, саме головне, надати і закладу освіти, і засновнику закладу рекомендації, як покращити освітній і управлінський процес закладу.
Другий інструмент, який ми маємо відповідно до нашого повноваження, до наших повноважень, це здійснення заходів державного нагляду контролю. Це перевірки, це позапланові перевірки, і в основному вони відбуваються за зверненнями громадян або за зверненням освітнього омбудсмену. Якщо до територіального органу служби або до служби надходить звернення, це можуть бути батьки, це можуть бути інші учасники освітнього процесу або навіть не учасники освітнього процесу, тому що стаття шістдесят дев'ять Закону України про освіту говорить про те, що позапланова перевірка відбувається на підставі звернення фізичної особи або колективного звернення фізичних осіб, в які, в якому чітко зазначені, що порушені їхні права. І в такому випадку служба розглядає ці звернення і відповідно до законодавства приймає рішення щодо того, ми проводимо позапланову перевірку з тих питань, які порушені заявниками або заявником, або не проводимо. Зараз під час воєнного стану планові перевірки, планові заходи заборонені, але позапланові у разі наявності загрози, яка несе за собою вплив на права учасників освітнього процесу і взагалі на права людини, дитини, то такі е, перевірки дозволені. Окрім того, Міністерство освіти в лютому місяці видало наказ, яким делегувало Державній службі якості освіти самостійно приймати рішення щодо проведення позапланових заходів. Це і ті ж самі позапланові інституційні аудити, про які я говорила, і позапланові перевірки за зверненням громадян. Якщо ми приходимо в заклад освіти і бачимо, що є порушення, складається акт, за результатами якого обов'язково складається розпорядження, і в цьому розпорядженні прописується, що має заклад освіти виправити і в які терміни, для того, щоб були усунені всі порушення вимог законодавства і для того, щоб захистити права учасників освітнього процесу.
Наступне запитання, пані Олено, в чому суть повноважень засновника, керівника школи, педагогічних працівників щодо захисту прав учасників освітнього процесу і, зокрема, які рекомендації надає служба заступникам директорів шкіл щодо якісної організації навчального процесу?
Засновник закладу загальної середньої освіти і взагалі закладу освіти, його повноваження визначені також законодавством. Це, перш за все, закон України про освіту. Якщо говорити для закладів загальної середньої освіти, також ці повноваження прописані в законі про повну загальну середню освіту. Від засновника багато що залежить, тому що засновник має забезпечити створення в закладі освіти безпечного освітнього середовища.
І в це безпечне освітнє середовище входить весь спектр питань, які ми тільки можемо собі уявити. По-перше, це інклюзивність, архітектурна доступність. Це, якщо немає можливості в старій будівлі щось змінити кардинально, це має бути універсальний дизайн і розумне пристосування. Зараз ми говоримо про те, що мають бути укриття, найпростіші укриття, які також дуже важливі, особливо під час воєнного стану. Окрім того, що засновник забезпечує в закладі створення такого безпечного освітнього середовища, він здійснює контроль за недопущенням привілеїв чи обмежень, дискримінації за ознаками раси, кольору шкіри, політичних, релігійних та інших переконань. А також я б хотіла окремо ще сказати про те, що до повноважень засновника належить здійснення контролю за виконанням плану заходів, спрямованих на запобігання та протидію булінгу, цькування в закладі освіти. Отже, кожен заклад освіти, відповідно до вимог законодавства, має розробити план заходів, спрямованих на запобігання та протидію булінгу, цькування в закладі. А от виконання цього плану якраз таки і контролює засновник закладу загальної середньої освіти. Це може бути не лише засновник, це може бути уповноважений ним орган, тобто відділ освіти, управління освіти, департамент освіти, в залежності від того, який орган управління освітою є на місцях. Окрім цього, засновник розглядає скарги про відмову в реагуванні на випадки булінгу, цькування за заявами здобувачів освіти або їхніх батьків, законних представників або інших осіб. Тобто, якщо батьки вважають, що по відношенню до дитини в закладі освіти є булінг, вони звертаються з такою заявою до керівника закладу освіти, а керівник закладу освіти або не реагує, або їм відмовляє в тому, що він взагалі приймає таку скаргу, або прийняв і не виконує певні дії, які передбачені законодавством, то батьки мають знати, що вони мають звернутися до засновника закладу освіти або уповноваженого органу, тому що відповідно до законодавства якраз таки засновник розглядає отакі скарги про відмову закладу реагувати навіть в прийнятті заяви про випадки булінгу або цькування. Якщо ж уже сталося так, що є особи, які постраждали від булінгу, цькування або стали його свідками, то засновник сприяє е, певн-, наданню певних заходів, соціальних і психолого-психологічних послуг здобувачам освіти, або які вчинили булінг, цькування, або стали його свідками. Тобто психологічний супровід – це також має бути в обов'язках і в повноваженнях засновника закладу освіти. Ну, це такі основні, які ми можемо, про які можемо говорити зараз в частині забезпечення прав учасників освітнього процесу.
Дитина має навчатися в безпечному освітньому середовищі, бути захищеною. І які дії має зробити заклад освіти, аби передбачити негативні наслідки у навчанні чи вихованні, зокрема перед початком чи в кінці навчального року?
Я, відповідаючи на це запитання, пов'яжу його з другою частиною попереднього, які рекомендації надає служба керівникам закладів освіти, заступникам керівника, освітнім управлінцям. На сайті Державної служби якості освіти України ви знайдете безліч рекомендацій щодо організації освітнього процесу під час воєнного стану і не лише під час воєнного стану. Стосовно організації безпечного освітнього середовища, рекомендації як засновникам, так і керівникам. Стосовно організації освітнього процесу, ті зміни, які ми можемо вносити під час освітнього процесу, як краще організувати освітній процес. На сайті дуже багато рекомендацій, це по-перше. По-друге, служба проводить навчання, вебінари, семінари. Окремо можна сказати про ті моніторинги, які реалізуються службою впродовж уже багатьох років. У нас є моніторинг, який ми проводимо вже втретє. От цього року провели. Наразі завершується узагальнення, обробка результатів. Це організація освітнього процесу, ну воно починалося ще коли тільки ми вийшли на дистанційне навчання. Це було дві тисячі двадцятий — двадцять перший навчальний рік, потім ми проводили ще два роки поспіль. І ми маємо можливість побачити ті тенденції, які спостерігаються в освітньому просторі, в освітньому середовищі України. За результатами цих проведених моніторингів сформовані звіти, вони також є на сайті Державної служби якості освіти. І в цих звітах останній розділ – це рекомендації. Рекомендації керівникам закладів, рекомендації засновникам закладу і рекомендації Міністерству освіти, тому що ми бачимо глобальні проблеми, які є на рівні країни. Тому от завжди за результатами проведених моніторингових досліджень ми формуємо рекомендації керівнику, засновнику і міністерству як центральному органу виконавчої влади. Що може зробити керівник закладу і що має зробити до початку навчального року, в кінці навчального року, впродовж навчального року?
Насправді, дуже складно сказати одне таке речення, узагальнюючи для всіх закладів, тому що всі заклади різні. У всіх є певні особливості, певні традиції в закладі. Єдине, що я впевнена, що кожен керівник на своєму місці краще знає, в який спосіб і коли йому треба провести діагностику, моніторинг, тестування, вивчення для того, щоб зрозуміти, що треба змінити в освітньому процесі, щоб його покращити і щоб у нас була якісна освіта. Звичайно, ми давали рекомендації, це зараз дуже актуально, особливо в світлі освітніх втрат, проводити таку діагностику, моніторинг. Це можна зробити на початку навчального року, це можна зробити в кінці навчального року, для того, щоб побачити, які є проблеми, що треба усунути на наступний рік, можливо, які внести зміни під час розподілу годин, календарно-тематичного планування, навчальні плани. Тому тут кожен е, вибирає те, що йому потрібно, і те, що буде найкраще для його закладу освіти, і всі ці рекомендації у нас є на сайті Державної служби якості освіти України.
Пані Олено, з якими питаннями найчастіше звертаються до служби щодо захисту прав учасників освітнього процесу?
Насправді, спектр питань дуже великий. Є питання, які впродовж навчального року актуальні залишаються, а є питання, які стосуються зарахування дітей. Зарахування – це, як правило, літній період, це, як правило, травень місяць, видача документів про освіту – це так само кінець навчального року. Дуже часто звертаються стосовно булінгу, цькування, які, на думку батьків, в закладах освіти зустрічаються. Дуже часто звертаються з питанням щодо не дуже якісного, на думку батьків, організації освітнього процесу. Це може бути що завгодно. Тривалість навчальних занять, тривалість перерв, кількість годин на той чи інший навчальний предмет, перевантаження учнів. Батьки дітей, які мають особливі освітні потреби, також звертаються, тому що ну, є і необхідність проконсультуватися, тому що не завжди батьки повною мірою читають нормативні документи, тому вони звертаються з такими питаннями, роз'ясненнями, а іноді вони цитують нормативні документи і говорять, що в моєму закладі не так, тобто дитина не в повному обсязі отримує корекційно-розвиткові послуги, наприклад. То питання різні, їх багато.
Але на всі питання ми надаємо відповіді, роз'яснення. Якщо це потрібно, то ми звертаємося також письмово до керівника закладу освіти з метою або отримання документів, копій, або також пишемо керівникам, нагадуємо ще раз законодавчі норми для того, щоб керівник ще раз звернув увагу на організацію того чи іншого процесу.
Багато проблем, зокрема, і таку проблему велику, як цькування, булінг у школах можна і попередити. Для цього спільно мають працювати і працюють освітяни, батьки, ну і самі діти. Це має бути взаємоповага, взаєморозуміння одне одного і взаємопідтримка також. Олена Володимирівна, де можна детальніше, докладніше ознайомитися із переліком документів, куди можна подавати документи?
Документи стосовно, стосовно порушення прав. Так?
Так, так.
Документи стосовно порушення справ, тобто це можуть бути заяви, це можуть бути звернення, це можуть бути скарги. Відповідно до закону про розгляд звернення громадян, вони можуть бути або в електронному вигляді, або вони можуть бути в паперовому вигляді. Можна надсилати на електронну адресу Державної служби якості освіти України, надсилати до управлінь Державної служби якості освіти в відповідній області. Також, оскільки це питання, яке контролюється засновником, то е, батьки мають знати, що вони можуть звертатися до засновника закладу. Але в першу чергу, звичайно, вони мають подати заяву до керівника закладу освіти, тому що саме в закладі освіти відбувався і відбувається весь цей процес, і саме ніхто, ніж керівник, заступник керівника, вчителі знають ту ситуацію якнайкраще. Тому, відповідно до закону про звернення громадян, можна звертатися до будь-яких органів, центральних органів виконавчої влади, місцевих органів, але в першу чергу я б радила батькам звернутися до керівника з відповідною заявою.
Олена Володимирівна, і розкажіть, будь ласка, про роботу, діяльність Державної служби якості освіти України.
Окрім того, що я сказала на початку, що Державна служба проводить інституційний аудит і здійснює контроль щодо дотримання закладами освіти вимог законодавства, також Державна служба проводить ще, ну, виконує ще дуже багато функцій. Перш за все, хочу сказати, що служба розробляє і надає методичні рекомендації закладам освіти щодо формування внутрішньої системи забезпечення якості освіти.
Такі рекомендації затверджені наказами, є методичні рекомендації у вигляді, наприклад, абетка для директора. Також всі ці рекомендації розміщені на сайті Державної служби. Якщо говорити в цілому, то також до повноважень служби належить проведення сертифікації вчителів, а також експертиза нетипових освітніх програм. Це такі основні напрями діяльності служби, які служба реалізує наразі.
Ваші побажання нашим радіослухачам Вежа еф ем.
Я бажаю всім миру, я бажаю мирного неба, я бажаю, щоб якмога менше було у вас в житті різноманітних втрат, освітніх, навчальних, особистих, щоб у нас були тільки здобутки і разом до перемоги.
Щиро дякую, що завітали до нас на Радіо Вежа. Друзі, безпечний освітній простір, захист прав учнів та вчителів із врахуванням викликів воєнного часу, актуальні питання у діяльності закладів освіти усієї України. Сьогодні ми докладніше говорили у програмі «Ранкова пташка», і до нас на Радіо Вежа сьогодні завітала спікер форуму пані Олена Святенко, заступник директора департаменту, начальник управління роботи із закладами загальної середньої та дошкільної освіти Департаменту інституційного аудиту Державної служби якості освіти України. Усім доброго, привітного та мирного дня разом із нами на Радіо Вежа.